І шпигунські штучки за грати ведуть. Донецький колекціонер фотоапаратів за власне хобі, ймовірно, відповідатиме перед законом. У його колекції була пара ще радянських справжніх розвідницьких камер. Одну він вирішив продати за кордон такому самому колекціонеру у Чехію. Посилку відправив, а через кілька місяців до донеччанина у двері несподівано постукали офіцери СБУ. Світлана Фечун, кілька слів про шпигунські пристрасті по-донецьки.
50-річний колекціонер Олександр Комаров лише у каталозі показує фотоапарат, який може коштувати йому 4 років волі. Оригінал вилучили СБУшники.
Вот этот аппарат был в моей коллекции. Он среди шпионской как бы техники, это как бы вершина этих Аякс, и самое массовое производство их было.
Дві різні шпигунські фотокамери «Аякс» Олександр придбав на зльоті колекціонерів у Києві за $50 кожну. Вдома роздивився, що одна з таких у нього вже є, тож вирішив її продати. Бажаючи придбати раритетну річ, відгукнувся колекціонер з Чехії, але посилки з України так і не дочекався.
После того, как я отправил, 3 месяца она где-то лежала на таможне, ну, видно там, как я потом узнал, она была послана на экспертизу в город Львов. И там эксперт установил, что это является Аякс, который шпионский. Ко мне приехали два следователя из СБУ, из Ужгородского и Донецкого, с постановлением об обыске.
Після обшуку Олександр позбувся і своїх двох колекційних екземплярів. Проти нього порушили кримінальне провадження за статтею «Незаконне придбання, збут та використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». Але чому, колекціонер не розуміє.
Они в 90-х годах уже перестали быть засекреченными.
Он очень пользуется большой популярностью в мире, что даже на всех самых больших аукционах в Англии и в Америке Аякс пользуется очень большим спросом. Он стоит от 150 до 200 всего, ну, долларов.
Ось така раритетна весна – прототип шпигунського «Аяксу». Такі фотокамери спецагенти ховали у замки портфелів, під шкіряні плащі і навіть у жіночу білизну. Але як тоді, так і зараз. Така техніка поза законом. Використовувати таку стару техніку, як шпигунську, тепер уже фізично неможливо. Фотографи кажуть, для неї немає ані плівок, ані засобів її обробки. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.